П'ятий рівень свідомості. Я знаю, що саме для зцілення цього рівня прийдуть багато-багато з вас, бо цей рівень про проявлення, але не проявлення себе в соціумі, а реалізацію, а про реалізацію призначення твоєї душі. Це трапляється так, що всередині тебе щось просинається і рветься наружу, проситься наружу, проситься через красу, через вірші, через спів, через малюнки, через наведення божественного ладу в своєму просторі, через бажання творити красоту повсюду. Ти починаєш бачити цю красу і хочеш реалізовувати її через вже свої здібності. Це рветься наружу. Цей рівень дуже-дуже важливий для людей нової епохи, бо це рівень митця. Митця перший щабель митця своєї реальності. Приходь на марафон, там ми будемо працювати з ним дуже і дуже активно.